Неприємно, я пережила війну. Я знаю, що таке війна, що таке бомби, що таке стріляють, що таке голод і то все.
Пані Ганні довелося пережити війну ще в семирічному віці. І відтоді боїться мати малий запас харчів, а особливо води. Сьогодні ця завбачливість жінці пригодилася. Коли в Тернополі зникла вода, жінка знала, що робити.
Побачили, що вода кінчається, що слабий тиск. В ванну напустили <laughs> води і все. А так з машини купляємо.
Набрати води трохи з запасом для людей – норма. Тому сьогоднішнє відключення більшість пережили без паніки. Люди кажуть, навіть при порожніх кранах знають, де дістати воду.
Справа в тому, що певний запас був, але це перший раз, як ми в Тернополі застали відключення таке води. Прийшлося бігти і набирати води, бо щоб був на про всяк випадок, скажімо так.
Ми набираємо воду і запаслися, в нас багато води.
Це скільки? Десь дві баклажки більше мають?
По 10 літрів дві і по 6 літрів теж десь так приблизно 5-6, може навіть 7 бутилок. Багато. І ще там біля плити стоїть вода питна, то питна вода.
Де набираєте?
В джерелі. Я живу на цукровому заводі в мікрорайоні і ходжу до джерела по воду собі. Завжди дві фляги на 6 літрів. На цілий тиждень завжди вистачає. Вода дуже добра, перевірена. І пів Тернополя туди їздить.
Вода у Тернополі зникла зранку 10 жовтня. Це сталося після знеструмлення водопровідних насосних станцій. Але з 12-ї години постачання води почали відновлювати, запевняють у водоканалі. До вечора вона поступить і на верхні поверхи, якщо там був низький тиск. А ще додають, що у разі потреби можна набрати воду у бюветі чи колонці-качалці.
50 колонок-качалок і 2 бювети. Бювети – це бульвар Данила Галицького і Юності. Ми регулярно їх перевіряємо, щомісяця виїжджаємо, перевіряємо, прокачуємо їх,
Тернополян також закликають прокачувати колонки-качалки, аби вода була вище і її легше можна було дістати.
щоб час від часу мешканці тих будинків, які близько до колонок-качалок знаходяться, щоб вони просто прокачували ці колонки-качалки. Щоб не було таких ситуацій, коли людина підходить, зробила 5 разів, вода не потекла, і вона думає, що не працює колонка-качалка. Там просто можна там 10 натисків важеля зробити для того, щоб пішла вода.
Люди про такі колонки-качалки знають, втім, переконані, довгих перебоїв з водою не буде, тому запасаються не усі.
Ставив повну води, вона чиста.
Чи маєте наперед хоча б 5-10 літрів води коли?
Ні.
А зараз будете таке робити? Не будете.
Ну, то що, піду десь до криниці наберу?
Знаєте, в яких місцях можна набирати?
Знаю.
А де по Тернополю такі місця є?
Біля універсаму. Точно знаю, там церква є там. І все, більше не знаю.
Питну воду також можна набрати в спеціальних автоматах. Таких по місту багато. А от гарячої води у кранах 10 жовтня не буде. Через критично низьку напругу Тернопільміськтеплокомуненерго не може здійснити запуск технологічного обладнання.